Лозовий, Андрій Лозовий, включіть мікрофон на трибуні.
Андрій Лозовий, Радикальна партія Ляшка. Ви знаєте, те, як в нашій країні сьогодні не забезпечені усім необхідним і найважливіше усім, на що вони заслужили, ветерани АТО під час війни, яка триває, бо це ніяке не АТО, це повномасштабна війна, і треба бути чесними принаймні з самими собою, то це порівняти можна хіба що як в Німеччині, от Веймарська республіка, коли ветерани Першої світової війни не були нікому не потрібні, верталися з фронту і не могли себе в житті знайти. І чим це закінчилося в Німеччині, і що це коштувало усьому світу, ми всі пам'ятаємо. Так не треба в жодному випадку такого не допустити в Україні. Ті, хто пройшов фронт і хто вертається з нього, дякувати Богу, що вертається, принаймні живим, навіть якщо поранений, то ці люди мають мати найбільшу шану суспільства і найбільші пільги. І коли правильно колега Васюник говорить про те, що стимулювати потрібно тих, хто готовий працевлаштовувати ветеранів АТО всіма можливими способами. І коли у нас, тим, тим паче, коли у нас найбільше безробіття за двадцять п'ять років, і коли навіть герої фронту, які часто вертаються без руки, без ноги, без ока, часто з скаліченою психікою, переживши таке пекло, бачачи, як розриває е, тіла їхніх побратимів, то що, вони не заслужили на те, щоб бул-, е, сприяла держава їх працевлаштуванню? Соромно має бути кожному депутату в цій залі, який не підтримає цей закон. Дякую. Слава Україні!
Дякую.